Стрільці, на вас чекають значущі відкриття, глибокі усвідомлення, і вони будуть пов'язані з вашими творчими планами, з вашими особистими проектами. І настав час переосмислити пріоритети і обрати те, що по-справжньому буде вас надихати та приносить вам радість. Старі цілі в себе вже вичерпали, і перед вами будуть відкриватися нові шляхи. Можливі новини від дітей або романтичних партнерів, які можуть внести емоційний шторм у ваше життя. Щоб знизити цю напругу, займіться спортом або творчістю. Козеріг, цього тижня ваша увага буде зосереджена на питаннях, які пов'язані з родиною, з батьками. Вони можуть вам надати допомогу як порадою, так і якимось діями, можливо, вирішенні побутових питань, можливо, в темі нерухомості або місця проживання. І щоб досягати успіху в ваших задачах цього тижня, у вас може з'явитися схильність до хитрощів, але інтуїція буде вам допомагати рухатися правильно. І якщо вдасться уникати конфлікту з рідними, тоді жодні труднощі вам не завадять. Водолії. Наступні дні можуть принести вам багато новин, цікавих знайомств, і це сприятливий час для того, щоб заявляти про свої знання, спілкуватися, комунікувати. Також у вас можуть бути раптові короткі поїздки або якісь нові справи, і це може бути початок чогось перспективного для вас. Або ви можете завершувати якусь важливу для вас справу і рухатися в нову історію. І саме спілкування, ваші зв'язки, це може приносити вам можливості для розширення своїх горизонтів. Уникайте суперечок в дорозі, будьте уважним за кермом. І також ті водолії, в кого є брати або сестри, вони можуть звернутися до вас про допомогу, або ви звернетесь до них. Риби, у вас можливі емоційно насичені ситуації, які будуть стосуватися теми фінансів, доходу, загалом вашої такої внутрішньої стабільності. Якщо вам буде вдаватись стримувати імпульсивність і не піддаватися бажанню ризикувати, особливо в грошових питаннях, це принесе для вас позитивний результат. Тому цей тиждень не є сприятливим для того, щоб приймати якісь ризиковані фінансові рішення. Вам краще бути зібраними, розсудливими і уникайте необдуманих витрат. І в особистому плані це період сприятливий для пристрасних, але, можливо, коротких романів.